Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги арома-дифузор. Це сучасне та універсальне рішення для домашнього аромату. Завдяки можливостям Bluetooth та Wi-Fi він пропонує зручне керування за допомогою програми для смартфона. Цей електричний дифузор ефективно розсіює ефірні олії для приємного та тривалого аромату. Чудово підійде для дому та квартири, покращить там атмосферу та сприятиме розслабленню. Дифузор сумісний з різними ефірними оліями, дозволяючи використовувати бажаний аромат. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ванни. Завдяки відділенням для ватних паличок та дисків цей органайзер зберігатиме ваші необхідні речі акуратними та легкодоступними. Прозорий акриловий дизайн додає сучасності, забезпечуючи видимість вмісту. Бамбукова кришка забезпечить природний та естетичний контраст. Ідеально підходить для зберігання різноманітних аксесуарів для макіяжу. Зробіть свою ванну кімнату кращою за допомогою цього стильного та практичного акрилового ящика для зберігання речей. Пропонуємо до вашої уваги жіночий домашній комплект. Це розкішний комплект із трьох елементів одягу. Піжама складається з халата з рюшами, шортів та спідниці. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому забезпечує м'яке та розкішне відчуття на шкірі. Представлений у різних кольорах, тому ви зможете обрати найулюбленіший відтінок. Стильний дизайн додає нотку вишуканості вашій колекції нічного одягу. Цей піжамний комплект ідеально підходить для відпочинку та спокійної ночі. Розширте свій гардероб для сну за допомогою даної піжами. Пропонуємо до вашої уваги атласну сорочку. Це стильна та універсальна вінтажна сорочка для жінок. Класичний білий колір випромінює позачасову елегантність. Довгі рукави та вільний крій забезпечують комфорт та естетичний вуличний образ. Дизайн на гудзиках додає нотку витонченості, тому підходить для різних випадків. Ви можете її одягти як на офіційний захід, так і на повсякденні справи. Додайте своєму гардеробу універсальності завдяки цій елегантній та стильній сорочці.
Пропонуємо до вашої уваги матові серветки для обличчя. Це важливий косметичний засіб для вашого обличчя. Серветки створені для поглинання надлишку жиру та зменшення блиску. Набір містить сто аркушів, що забезпечує достатній запас для тривалого догляду за собою. Вони зручні для використання в дорозі, легко поміщаються у вашу сумочку або косметичку. Ідеально підходять для швидкої корекції протягом дня, допомагаючи зберігти матовість шкіри, не порушуючи ваш макіяж. Покращіть свою рутину краси за допомогою даного набору серветок.